Вітаю всіх, слава Україні! Е, Сьогодні останній день, е, коли я вдома. Сьогодні я вже їду по своїх справах проходити В Л К. Ну там мені казали, або мене спишуть, або зроблять обмежено придатним. Все залежить від мене. М, Як кажуть, яке в мене буде бажання. Ну я бачу, що зараз е, не всі йдуть з охотою служити в Збройні Сили України. Е, Всі хочуть, щоб, напевне, е, перемогу нам дали, як кажуть, на блюдечці, хтось відсиджується. Ну, але менш з тим. Е, Я, коли приїхав в Заставну, я постійно спілкувався з працівниками відділу культури, з Сергієм Статуєвим, з Ольгою Васильівною Цимбалюк, а також е, з Леопольдом Омельяновичем Добруцьким. Е, Ну, він є актором, філософом, поетом, він дуже багато написав е, притч, е, віршів, поем. Е, Леопольд Омельянович. Зараз він плете сітки, допомагає Збройним силам України, він є е, волонтером. Ну, мені дуже приємно спілкуватися з такою е, людиною. Він є дипломатом, е, він є інтелігентом, шляхетною людиною. Ну і я про нього написав пісню, хочу вам заспівати. Ну і на прощання побажати вам всього самого найкращого, не сваріться, тому що Леопольд е, Омельянович, він так само є дуже миролюбивою людиною, і він таку пораду дає всім вам, що, ребята, давайте жити дружно. І зараз заспіваю для вас пісню. Давайте у Заставні жити дружно. Це скаже вам Добруцький Леопольд, бо ж від скандалів, сварок нам є душно, від них би у Заставні вмер Арнольд. Складайте краще пафосні цитати, щоб було тісно в реченнях словам, та прагніть, щоб було привольно у лаконічних реченнях думкам. Леопольд Омельянович, він мудрий, і знає він, що є таке життя. У мирі він живе з людьми в Заставні, поради корисні дає завжди всім нам. Бо ж він поет, філософ і актор. Леопольд відомий у Заставні, і в час війни плете для нас сітки, ці сітки для воїнів є славні. Хоча завжди він є в житті за мир. Окупантів він попереджає. Давайте, хлопці, мирно з нами жить, бо ж Зе Се У зуби вам зламає.
Леопольд Омельянович він мудрий, і знає він, що є таке життя. У мирі він живе з людьми в заставні, поради корисні дає завжди всім нам. Давайте у заставні жити дружно, це скаже вам Добруцький Леопольд, бо ж від скандалів, сварок нам є душно, від них би у заставні вмер Арнольд. Складайте краще пафосні цитати, щоб було тісно в реченнях словам, та прагніть, щоб було привольно у лаконічних реченнях думкам. Леопольд Омельянович він мудрий, і знає він, що є таке життя. У мирі він живе з людьми в заставні, поради корисні дає завжди всім нам. Леопольд Омельянович він мудрий, і знає він, що є таке життя. У мирі він живе з людьми в заставні, поради корисні дає завжди всім нам. У мирі він живе з людьми в заставні, поради корисні дає завжди всім нам. Поради корисні дає завжди всім нам.